Усім доброго дня! Сьогодні буду проводити обзор штучного камня від блога декор бест. Ссылка під відео. Для початку зважу одну коробочку е, старої цегли. Вес одної коробочки сім кілограм триста грам. Далі проведу розміри коробки, скільки вона має. тридцять сім довжини, двадцять один сантиметр ширини, висоти чотирнадцять сантиметрів. Далі розложу, покажу, який це камінь, як він, як він виглядає, який в нього рельєф. В одному ящику знаходиться рівно пів квадрата, це сорок цеглинок. Подивимося, як він виглядає. Він майже кожна цеглинка є різна по рельєфу. Як ви бачите, зараз їй також проведу розмір, яка вона має по довжині, по ширині, по висоті. Візьму, наприклад, оцю. Так, товщина є півтора сантиметра. Так, з цієї сторони сантиметр. Е, довжина одної цеглинки двадцять сантиметрів, ширина шість. Отак, можна, можна взяти ще одну, наприклад, оцю. Тут буде десь два сантиметри товщина, тут сантиметр, тут також два сантиметри товщини, тут десь один є, два. Також вся, вся цегла майже є різна. Як ви бачите, дуже рідко вона повторяється по своєму рельєфу. Можна взяти любу, наприклад, оцю і показати, як вона виглядає з усіх сторін.
Так, з цієї сторони. Продовжуємо далі. В цьому ящику знаходиться штучний камінь Афіна. Зараз його для початку зважу. сім кілограм дев'ятсот грам, ну майже вісім кілограм. Проведу розміри. двадцять три сантиметри ширини, тридцять три сантиметри довжини і висота дев'ятнадцять сантиметрів. Покажу, як виглядає цей камінь. В одному ящику знаходиться вісімнадцять е, штучок камня. Ось таким чином він виглядає. Цей камінь також є майже весь є різний по своєму рельєфу, як ви бачите. Зараз проведу розміри одної чи декількох плиток. Одна довжина тридцять тридцять два сантиметри, ширина вісім з половиною і товщина півтора сантиметра. Тут також півтора. У мене щось з цієї сторони. Тут майже два сантиметри.
Продовжу наш обзор. У нас в ящику знаходиться Венеція. Зараз ми її для початку зважимо. дев'ять кілограм шістсот грам. В ящику знаходиться шість плиток. Зараз проведу розміри ящика. Ширина дев'ятнадцять сантиметрів, довжина шістдесят сантиметрів і висота шістнадцять сантиметрів. Розложимо плитку, подивимося, як вона виглядає. Ось так. Такий в неї рельєф, як ви бачите. Зараз проведу розміри однієї з плитки, можна і цю взяти. п'ятдесят чотири сантиметри. Можна ще так розмірити, так само. п'ятдесят чотири, в загальному буде п'ятдесят дев'ять сантиметрів. На всієї сторони п'ятнадцять сантиметрів ширини і висота.
Тобто два і три сантиметра. Давайте з цієї сторони. три, два і шість. Тобто ширина різна, півтора сантиметра. Різна, різна товщина з усіх сторін. Так от, як ви бачите, яка плитка, можу взяти ще раз. Можу цю взяти. Вам показати, як вона виглядає. Всім дякую, до побачення. Весь штучний камінь виготовлений із гіпса КНАУФ Г десять.